Далі мені потрібно якось зробити правильні прижимні планки. У мене в оригіналі на станку задня прижимна планка, ось такі регулювальні болти та таку текстолітову підкладку. І ось цими болтами можна вибрати зазор, щоб вона плотненько сюди піджалась. А з іншого боку така просто фіксована планка, яка піджимається і на ній немає ніяких регулювань. І так як тут іще на станку стоїть зубчата рейка, то оцей площа контакта вона зменшена спеціально, щоб сюди ще й влізла зубчаста рейка. А в оновленому варіанті я хочу зробити таким чином. Таку зробити проставку, щоб було місце під пластину. І сюди зсередини вставити текстоліт, щоб була можливість регулювання. Таким чином у мене збільшиться площа контакта від такої тоненької до цієї всієї. Та збережеться відстань від, від крайніх оцих точок до, до станини. Тобто воно зачіпати не, не повинно. Ну і по ідеї, що в оці отвори заходять болти, воно нікуди не, не зрушить з місця. Та можна також цю сторону піджати, щоб вибрати зазор. І таким чином з обох боків будуть правильні піджимні планки з регулюванням. Для підключення нерухомої електричної частини я виготовив ось такий щіткотримач з проводами. І воно зараз буде ставитися на це місце. З цього заднього боку у мене буде прикручуватись на ось ці місця такий кронштейн. Ось. І на нього буде кріпитись кроковий двигун.
Ось це провода, з якими ще потрібно дорозібратись. Це по ним буде передаватись електричний струм на цей двигун. По моєму задуму, провода будуть проходити в гофрі, знаходитись паралельно до станини та по ось такому обвідному ролику, це радіус під гофру. Вони, вони повинні якось, якось отак їздити тільки вертикально вниз. І це все повинно бути через ось таку гофру. Тобто